Людина швидше погодиться бути нещасною, ніж неправою. І кожен хоче, щоб було по-моєму. І це місце головного напруження, тому що ми хочемо, щоб було так, як хочемо ми. Але інший теж хоче так, щоб було те, що хоче він. Є дітки, з якими ніхто не хоче дружити. Це, як правило, дітки, які завжди хочуть, щоб було по-їхньому. Так? Тобто вони хочуть лише вигравати.
Вигравати. Мгм.
Наприклад, я буду лише лікарями, а інші будуть пацієнтами. Я буду лише вчителем, а інші будуть учнями. І тоді з цими дітками ніхто не хоче бавитись. Чому? Бо тоді в тебе нема шансу бути переможцем. І в стосунках так само. Якщо ми хочемо, щоб наші сімейні відносини, наші дружні відносини продовжувались, то цього разу має бути по-моєму, але наступного разу я маю бути готовий, що буде по-твоєму. Сімейне життя – це як гра в пінг-понг. Головне не воювати за остаточну перемогу. Тому що якщо це один нуль, два нуль, три нуль, чотири нуль, тоді йдуть грати на інше поле.